День, коли Сан-Франциско зник під вогнем і пилом. 18 квітня 1906 року, п'ята ранку. Місто ще спить, коли раптом земля починає тремтіти. Лише за 42 секунди все змінюється назавжди. Землетрус магнітудою 7,9 спричиняє хаос, розриваючи вулиці, перекидаючи будівлі та залишаючи людей без даху над головою. Але це був лише початок. Пожежі, які розпочалися після нього, стали справжнім кошмаром. Газові труби вибухали, лінії електропередач іскрилися, а пожежники не могли гасити полум'я. Основний водогін був зруйнований. Пожежі вирували 4 дні, випалюючи вщент будівлі, які ще встояли після поштовхів. На цьому знімку люди сидять на пагорбі, спостерігаючи, як їхнє місто охоплюють гігантські хмари диму. Дехто виглядає розгубленим, хтось веде спокійну розмову, а жінки в капелюшках виглядають майже буденно. Це моторошний контраст, величезна катастрофа на горизонті і спроба людей зберегти хоч якусь нормальність у хаосі. Понад 3000 загиблих, але точна кількість могла бути значно більшою. 80% міста зруйновано. Понад 250 тисяч людей залишилися без даху над головою. Ця трагедія навчила світ, наскільки важливо будувати сейсмостійкі споруди та бути готовими до катастроф. Ці фото не просто кадри з минулого, це нагадування про те, як люди стикаються з невимовним жахом і продовжують жити.